Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтесь, які нові безкоштовні ігри вийшли у нас в Steam, чим порадував нас магазин Epic Games цього разу, які топові ігри можна випробувати безкоштовно на фестивалі Steam та інша халява, яка може вас зацікавити. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а я хочу розіграти серед вас офлайн активацію гри Hogwarts Legacy, в якій є захист Denuvo. Переможець отримає ліцензійний обліковий запис грою та зможе пройти її у будь-який час. Або я просто відправлю вартість цієї послуги вам на рахунок. Тому для того, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно поставити вподобайку під цим відео, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар тематику відео, або ж напишіть назву найдивнішої гри, в яку ви грали, і трохи розкажіть про неї. Переможця буде обрано випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно через тиждень, якщо це відео набере щонайменше шістсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Але перед цим хотів повідомити вам, що на моєму каналі з'явилася функція спонсорської підписки. Якщо у вас є бажання та фінанси, можете підтримати мене та мій канал. На вибір є чотири рівня підписки. Тому заздалегідь дякую всім, хто відгукнеться. Ну а тепер халява. Почати хотілося з фестивалю новинок у Steam, на якому ви зможете випробувати сотні різних демоверсій ігор різних жанрів, від екшенів та пригод до спортивних симуляторів та ві ар-проєктів. Також даний захід дозволить розробникам отримати зворотній відгук від гравців, які зможуть доторкнутися до тайтлів, що сподобалися ще до релізу. Спеціально для вас я підготував невелику добірку найкращих проєктів цього фестивалю, але також рекомендую особисто ознайомитися з повним списком за посиланням в описі. Corsairs Legacy – піратське ер пе ге з відкритим світом. На вас чекають крутезні морські битви, вивчення островів та заплутані інтриги. Ставайте за штурвал та вирушайте на зустріч пригодам. Shadows of Doubt – нуарний детектив у научно-фантастичному сеттингу. Грайте по-своєму у повністю змодельованому світі із сотнями мешканців, кожен з яких має своє ім'я, роботу, квартиру та розпорядок дня в унікальних процедурно генерованих містах. My Dream Setup – гра, в якій ви зможете збудувати кімнату мрії. У редакторі є безліч предметів інтер'єру, меблів та техніки. Вийде налаштувати колір усіх елементів, а також регулювати погоду за вікном. System Shock – ремейк легендарного шутера з виглядом від першої особи з елементами рольової гри у кіберпанк стилістиці. Гравцю ролі хакера належить боротися як у реальності, так і в кіберпросторі. Dark and Darker – фентезійний хардкорний екшен для зачистки підземної фортеці на кшталт Escape from Tarkov. Гравцям належить не тільки знайти багатство, а й залишитися живими, інакше все знайдене екіпірування пропаде. За даними сервісу SteamDB, онлайн демки Dark and Darker налічував понад п'ятдесят тисяч людей. Humanite – це кооперативна гра на виживання у відкритому світі з видом зверху, у світі, що закінчилося спалахом зомбі. Пробирайтеся через руїни старого світу і збирайте ресурси, будуйте базу, полюйте на дичину і ловіть рибу. Загалом робіть все можливе, щоб вижити. Sherlock Holmes The Awakened – ремейк одноіменної пригоди дві тисячі сьомого року, в якому знаменитий лондонський детектив стикається з таємничою сектою, що поклоняється Ктулху. Молодий Шерлок розслідує серію таємничих зникнень. Разом із Ватсоном Відвідає Лондон, Швейцарію та Новий Орлеан. Ну а про гру від творців Dead by Daylight, а саме Meet Your Maker, я вже розповідав вам у минулому випуску, тому можете подивитися його за підказкою. Це лише мала частина того, що представлено на цьому фестивалі, який, до речі, триватиме до тринадцятого лютого двадцята нуль нуль за Києвом. Тому встигніть випробувати демо-версії проєктів, що вас зацікавили, і розповідайте про цю халяву своїм друзям. Щодо розпродажів, то наступна велика акція під назвою «Весняний розпродаж» пройде з шістнадцятого по двадцять третє березня. Про його початок я обов'язково нагадаю вам у наступних відео. Тим часом у C S G O вийшов новий кейс під назвою «Революція». Якщо ви володар статусу Prime, то можете спробувати його вибити. Нагадаю, що дроп випадає випадковим чином у різних режимах наприкінці матчу. Також кожен користувач може отримувати тільки два випадкових дропи на тиждень. Якщо я помиляюсь, підправте мене в коментарях. Тому якщо ви хочете трохи підзаробити та випробувати свою вдачу, можете спробувати вибити цей кейс. На момент запису відео він коштує приблизно триста п'ятдесят гривень. Так що пишіть у коментарях, пощастило вам вибити його чи ні. А ми переходимо до наступної халяви. А саме до роздачі в магазині Epic Games, де цього разу можна отримати симулятор управління рестораном Recipe for Disaster. У грі потрібно створити, а потім розвивати свій заклад. Ви повинні ретельно спроектувати приміщення, найняти робочий персонал і, звісно ж, замислитися над стравами у вашому меню, з інгредієнтами яких можна експериментувати, що дозволить створювати нові смачні страви, від яких ваші клієнти будуть у захваті. Recipe for Disaster пропонує як сюжетний режим, так і можливість вільної гри, так що забрати її до своєї колекції, думаю, варто. Роздача завершиться шістнадцятого лютого о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом, а наступною грою в роздачі стане військова стратегія War Pips, про роздачу якої я обов'язково розповім вам у наступному відео, тож не пропустіть. Також хочу нагадати, що до шістнадцятого лютого в магазині Epic Games проходить невеликий розпродаж із підзаголовком «Лютневі знижки». Тут представлені найрізноманітніші ігри, так що можливо знайдете щось собі до смаку та бюджету. Якщо плануєте покупку, то завжди можете підтримати мене і мій канал, вказавши мій тег автора Epic Games при покупці якоїсь гри в їхньому магазині. А також у Fortnite або будь-якій іншій грі, де є така можливість. Вам не складно, а мені приємно. Тому величезне спасибі тим, хто вже підтримав або планує зробити це незабаром. Вчора ввечері відбувся реліз багатоочікуваної Hogwarts Legacy. До двадцять четвертого лютого ви можете отримати внутрішньоігрові предмети за перегляд будь-якого стрімера з увімкненими дропсами на Twitch, який грає безпосередньо в Hogwarts Legacy. За кожні тридцять хвилин перегляду ви отримуватимете нагороди, які потрібно буде забрати на офіційному сайті Warner Bros. Games. А після чого ви зможете отримати їх уже у самій грі. Для тих, хто можливо не знає, Twitch Drops проходить регулярно для різноманітних ігор, так що можете відвідувати цю вкладку час від часу. У Microsoft Store почалася роздача трьох класичних ігор по типу Arkanoid та Tetris. Хто хоче, можете забрати, посилання ви знайдете в описі. У гру Two Point Campus можна грати абсолютно безкоштовно до тринадцятого лютого. Це стратегія у реальному часі з елементами менеджменту та симулятора. У цій грі вам доведеться побудувати цілий університет зі всім, що до нього прилягає. Розробники випустили тематичне оновлення, що включає безліч декоративних предметів, приурочених до Дня Святого Валентина, тож можна зіграти. Підписники сервісу Amazon Prime Gaming можуть отримати ще одну гру цього місяця, а саме Divine Knockout для Epic Games, яку нам зовсім недавно роздавали. Ну а другою грою цього місяця, нагадаю, стала The Elder Scrolls три Morrowind GOTY Edition для G O G. В описі до цього відео я залишу посилання на текстову інструкцію про те, як оформити пробну підписку.
Ну і звичайно ж за традицією невеликий дайджест безкоштовних ігор Steam, які вийшли тут останнім часом. Postmouse – атмосферна інді-пригода про мишеня, який вирушив у свою першу пригоду. Мета гри – доставити листи тим, хто чекає на звістки від своїх близьких. Для цього доведеться вирішити непрості головоломки та дослідити руїни давно минулих днів. Don't Get Lost – симулятор колонії з процедурно генерованим світом та підтримкою кооперативу. Гравець управляє поселенням та створює виробничі ланцюжки для розподілу товарів. Також потрібно стежити за станом мешканців та захистом міста. Forest of Frequencies – музично-пригодницька стратегічна гра для одного гравця. Досліджуйте світ, наповнений небезпечними істотами та захоплюючою духом флорою. Головний герой може впливати на оточення за допомогою музики. Він гіпнотизує ворогів і спрямовує душі назад у їхні тіла. Treason – мультиплеєрна соціальна гра, в якій потрібно знайти вбивцю. На початку раунду деякі випадкові персонажі стають зрадниками. Їхня мета – вбити всіх інших. Інші мафіозі повинні збирати докази та підказки, щоб упіймати зрадників. Перемагає команда, яка виконала раніше за всіх свої завдання. Goddess of Math – головоломка з два D графікою, в якій основною механікою виступають математичні завдання, включаючи арифметику, обчислення координат, функцій, об'ємну геометрію і не тільки. The Wendigo – горор від першої особи, в якому гравці досліджують похмурий заміський будинок, виконаний у вікторіанському стилі. На шляху персонажа чекають неймовірні жахи та головоломки. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Халяви, звичайно, сьогодні було не так багато, але я постарався зібрати для вас все найцікавіше. Тому буду вдячний, якщо підтримаєте мою працю своєю вподобайкою та підпискою на канал. А також порекомендуйте це відео своїм друзям та становіться спонсором каналу. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. Ну а з вами, як завжди, був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.